Легально ви можете робити в Каліфорнії до тисячі доларів з клієнта за день, робота і матеріали. Момент, коли я починав, це було триста п'ятдесят доларів, потім піднялось до п'ятисот доларів, і на сьогоднішній день це тисяча доларів робота з матеріалом з клієнта. Те, що ви офіційно можете робити без ліцензії сто відсотків легально. Тому ви можете цим використовуватись, робити невеликі роботи до тисячі доларів з клієнта. І D B A. Чому це важливо? Тому що пройде рік, півтора, і ви захочете купити якесь обладнання, робити більші роботи, розвиватися, і для цього вам потрібно буде взяти кредит. Якщо у вас немає два роки історії бізнесу, вам ніхто не дасть кредити. Кредити будуть щось на зразок сорок-п'ятдесят відсотків річних. Звичайно, ну, ніхто не може це собі дозволити. Тому, якщо вашому бізнесу немає два роки, ви не зможете взяти кредит. Тому я рекомендую відкрити L L C, Incorporated, як мінімум D B A. Це коштує всього сто доларів.